Вітаю! Сьогодні маємо прекрасну нагоду оглянути та проінспектувати броньовик, який благодійний фонд "Яворівщина" закупляє у Польщі для хлопців з Яворівської тероборони. Отож, перед нами саме ця модель Scott R2M. Таку модель було обрано, порадившись з командуванням Яворівського підрозділу тероборони, для того, щоб виконувати бойові завдання на сході України. В даній моделі встановлено дизельний двигун, який є кращим за бензиновий, 4 мости, 8 коліс, які дають можливість високій прохідності у важкодоступних місцях під час виконання бойових завдань. Автомобіль броньований, який захищає від бронебійних куль. Тут знаходиться башта для інсталяції кулемета для ведення бойового вогню. Цікава річ в цій моделі, що у випадку необхідності долання водних перешкод тут знаходиться спеціальний двигун для того, щоб перепливати ріку чи озеро. Тут ми бачимо відділення для персоналу, яке вміщує до 10 осіб особового складу. Також підписуємо необхідні документи для наступного оформлення дозволу на вивіз цього броньованого автомобіля з Польщі в Україну. Отож, в скорому часі цей автомобіль буде на території Яворівщини для наступного відправлення хлопцям з тероборони для виконання бойових завдань на сході України. Дякуємо усім, хто долучився до збору коштів на благодійний фонд "Яворівщина" та закупівлю цього броньованого автомобіля для безпечного пересування на сході України нашим хлопцям з Яворівського підрозділу тероборони.